Так, пара з Олею.
Цікава дівчинка, у неї такий свій якийсь цікавий стиль. Вона така самобутня якась, не знаю, прикольна.
Так, хто що буде робити?
Ми вибрали пісню «Мама Тереза».
Да, давайте спробуємо.
Але в твоїй руці ми розвертаємось отак от. Твоє власне щастя, і ти отак виходиш.
Я думаю, їм рухатись, от якщо так от постійно вони не зможуть, бо в неї ж свої рухи, бо прикольно, якщо б вони рухались.
Все, ми завершили.
Стоп! І оце буде стоп.
Браво! Рожеві, для кого ваше завдання? Кажи це мікрофон. Для фіолетових. Фіолетові, запрошуємо вас на сцену.
My heart beats like a drum.
Молодці! Давайте підтримаємо.
Михайло, не буде
Дякуємо.
Наше завдання для помаранчевих.
Запрошуємо вас на сцену. Готові?
Так.
Так як Оля не дуже вміє бітбоксити, я теж, в принципі, але я думаю, в мене краще вийшло. От, тому вона співала, я бітбоксив.
Звилися схилості, але знай твоїй руці, твоя власна.
Я коли дивився на тих, хто сідає на шпагат, думав, ой, слава Богу, що ця команда досталась не нам.
Давай, мала, мала.
А шпагат!
Браво!
Я сам навчився робити шпагат, передивився Ван Дамма.
Так,
А всього-навсього. І Оля,
І Оля. Оля не боїться про себе заявляти.
Найкращий подарунок для мене – це те, що я жива, за те, що я тут зараз так сильно не бомблять, за те, що я маю маму, за те, що я маю сім'ю, за те, що я маю друзів, таких як ви зараз.
Дякую велике. Так, ми підтримаємо. Супер.
Діли. Звичайно, ми приготували для них сюрприз, вони вийшли, вже розплакалися, ми їм кажемо: стоп, ніхто не йде.
Готуйтеся до серйозного випробовування.
Давайте домовимося, що наступний день, сповнений випробувань, ви проведете в такому ж класному настрої, в якому закінчуєте цей. До завтра!
У наступній серії танцювальний конкурс.
Відчувати, feel, окей?
Яка несподівана подія змусить учасників розгубитися просто під час виступу? Хто не зможе стримати емоцій? А хто знайде в собі сили йти далі? Який надважкий вибір цього разу доведеться зробити наставникам?
Харизма — це те, що тримає артиста на перших місцях.
І скільки учасників залишать зіркову школу? Сьогодні першими залишають зіркову школу. Не пропустіть! Далі цікавіше.